І говорить про те, що, по-перше, в Україні а вже давно треба вести мобілізацію жінок на оборонні підприємства та тилові посади, тому що говорить про те, що війну півсили не виграєш. Так, це одна із її заяв. А інша заява, знаєте, від якої дійсно мурахи по шкірі, тому що а, які думки потрібно мати, щоб говорити про те, що коли людина загинула, так, від рашистської атаки, це карма. Так, от такі вона думки висловлює. Називає кармою загибель тридцятиоднорічного Дмитра вчора в Києві, бо він, зараз так цитую її, ухилянт, який косив від армії на магістратурі. А, хочеться ще раз сказати про те, що це той самий хлопець, батьки якого чекали в сльозах його під час розбору завалів дев'ятиповерхівки. І учора за його долею стежила вся країна, ми з вами прекрасно це знаємо, пам'ятаємо, так і говорить вона про те, що однією з жертв російського удару по багатоповерхівці в Солом'янському районі Києва виявився тридцятиоднорічний Дмитро Ісаєнко, студент університету Драгоманова. Дмитро був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я. Але дійсно, знаєте, найстрашніше це те, що людина, так, нардепка, вона дає такі коментарі, я не знаю, якщо чесно, чим вона керується, так? Он бачу, вже наші постійні глядачі дописують про те, що ніхто її не лікує, напевно. І дійсно, от так бачимо, що незрозуміло, чим вона керується, але такі заяви робить і говорити про те, що карма – це коли ти гинеш від рашистської так ракети, від рашистської атаки, ну це дійсно, знаєте, дуже потужно, так би мовити. Знову ж таки, говоримо про те, що рашисти пробивають дно, але, якщо чесно, після таких заяв, то і тут можна спокійно сказати з приводу так пробитого дна, тому що дійсно ти від таких заяв мурахи по шкірі, тому що це дійсно дуже і дуже такі, знаєте, болючі слова родині загиблих, так, ну в цілому просто сказати про те, що він ухилянт, людина, яка в тридцять один рік навчалась на магістратурі, так, і це його карма наздогнала через те, що він зараз не на фронті, це дійсно дуже-дуже цинічно. А далі ще говорить Безугла про те, що прокидайтеся або помрете, чи ж будете зомбі, попереду часи ще важчі, ніж позаду. Далі її допис. А, не хочеться цитувати, але все ж таки зачитаю. Говорить про те, що дивіться, наша карма – то перемога, але перемогу треба робити, а не чекати, що хтось старший принесе її тобі. Інакше кармою стане смерть соціальна і фізична усіх. Ті, хто залишається, просто стануть російськими зомбі. Може, комусь той ок, так, зараз я бачу тенденцію до помиральної ями. Ой, ось, ой, ой, не скинули, бо завжди були якісь старші, то Росія, то США, то Європа, а тут жах, підлітковий період держави закінчився самі по собі. Далі, якщо чесно, вже не хочеться взагалі ні читати, ні цитувати весь той бред, який вона пише, дійсно, по-іншому це не можна сказати. Ну і бачимо, що дійсно Абсолютно ніякого сенсу немає далі так взагалі зачитувати це. Бачимо, що її заяви, вони з кожним разом стають знову ж таки все більш жахливими, цинічними і цинічнішими. Знову ж таки, повертаючись до теми того, що називати загибель людини кармою через те, що вона перебуває не на фронті, це дійсно дуже і дуже, так знаєте, дуже цинічно з боку нардепка. Ну і бачимо, що продовжують і продовжують лунати такі заяви. Ну а ми за ними, звичайно, спостерігаємо і вам першими про це повідомляємо.
З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, але, знаєте, це вже стосується тих країн, які суміжні з Російською Федерацією, вони вже давно, скажімо так, переймаються через спільні кордони, вони давно переймаються через подекуди, якщо говорити за деякі країни, то проросійську сторону у їхньому управлінні. Але включно є загроза просто для самої країни, включно для країн НАТО. Те, що Росія і їхні союзницькі країни можуть вторгнутись з війною, перетнути кордони їхньої держави. Тому що ми розуміємо, що Україна – це лише, знаєте, початковий такий каталізатор того, що може пожирати Російська Федерація територіально. Далі вони можуть розширюватись та рухатись. Повідомляється те, що Російська Федерація будує новий військовий гарнізон біля кордону із Фінляндією. Це перша ознака постійного збільшення чисельності військ за сто кілометрів від кордону. Супутникові знімки показують зміни на військових об'єктах Росії на Карельському перешийку. Нове обладнання особливо помітне в гарнізоні Саперне, а також Ерефія продовжує військові приготування у Петрозаводську. На думку видання, це або навчання військового персоналу та обслуговування старої техніки, щоб її можна було використовувати для війни в Україні, або ж Москва прагне постійно посилювати свої війська, зокрема уздовж кордону із Фінляндією. Йдеться у повідомленні. З приводу того, як деякі країни, на жаль, нібито не бачать об'єктивного, що робить Росія на території України, далі також поговоримо. На джі сім не ухвалили спільної заяви щодо України. І все це через опір Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє видання Reuters. США хотіли пом'якшити проєкт заяви, а Канада вважала, що це буде несправедливо щодо України. Тому текст, який узгодили шість членів групи, включений до заяви канадського прем'єра Марка Карні. Лідери джі сім висловили підтримку зусиллям президента Трампа щодо досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Вони визнали, що Україна зобов'язалася до беззастережного припинення вогню і погодилися, що Росія повинна зробити те ж саме. Лідери джі сім рішуче, зокрема, налаштовані розглянути всі можливості для посилення тиску на Росію, зокрема і фінансові санкції, йдеться у заяві. Інші лідери не повинні підписувати заяви голови джі сім, йдеться у повідомленні, нагадаю, про це повідомляє Reuters. Розуміємо, що про джі сім варто поговорити і далі з гостями нашого етеру, але про це трішечки згодом, бо буде про що поговорити. Але що ще із цікавого, так те, що не варто забувати і про ту ситуацію, яка складається і на Близькому Сході.
Ми бачили, як Іран атакував Ізраїль, ми бачили, як шахеди летіли, як балістика летіла. І Ізраїль, звісно ж, також захищався, атакував важливі об'єкти, які знаходяться на території Ірану. Видання ей бі сі News дописує те, що наступні двадцять чотири сорок вісім годин покажуть, чи вдасться домовитися з Іраном мирно, чи доведеться діяти силою. Як пише видання з посиланням на заяву Трампа, Тегеран готовий до діалогу. У разі згоди вже цього тижня може відбутися зустріч за участі Стіва Віткофа та Джей Ді Венса. Трамп зазначив, що США контролюють небо над Іраном. Йдеться у повідомленні ей бі сі News.